Вже виключили.
Можливо.
Прокоментуй, що ти бачив взагалі.
Ну, загалом був вже присутній, коли сталося саме ДТП. Не бачив самого ДТП, вже був присутній під час оформлення. Буквально там 10 хвилин. Ну, робота поліцейських майже відмінно, майже в зв'язку з тим, що, напевно, недостатня кількість в них навиків і опиту для оформлення таких аварій. Взагалі, тобто, ну, вони були розгублені в самій роботі. Що робити? Опитувати свідків, відключати акумулятор в машині чи викликати МНС, тобто трошки розгублені. Але загалом спрацювали, якщо по п'ятибальній системі, то четвірка тверда.
Ну, я бачу, тут газова установка стоїть, а з цигарками люди ходили, а вони ніхто не звертав увагу на це.
Да, після зауваження, яке їм були зробили, щоб вони від'єднали акумулятор або викликали МНС, один працівник поліції відреагував, відійшов в сторону, з власного телефону викликав МНС, і МНС прибуло, ну, буквально хвилин, напевно, 3-4. Тобто дуже оперативно достали рукав, змили повністю всі паливні та мастильні матеріали, відімкнули акумулятор, ну і от до даного часу знаходяться на місці даної пригоди.
Угу.
Тобто контролюють стан автомобілів, контролюють саме місце.
Поняв, дякую.
І вам дякую. Трошки засвітило.
Чистий погляд в тебе.
Спасибі. Дякую.
І вам дякую.
Дуже приємно.